Друзі, продовжуємо розповідати про цікаві випадки, про цікавих нібито тренерів. І ось опис. Ну, я буду перекладати. Запрошується в шахову групу онлайн шахісти четвертого-третього розряду. Бо я так думаю, що керівник цієї групи теж шахіст четвертого-третього розряду. Рішення задач, рішення тактики, тобто це не одне те саме, так? Моніторинг партій два рази на тиждень. <laughs> Що ти там моніторити зібрався? <laughs> Це взагалі жахіття, друзі. Ну такі аматори, вам взагалі не смішно, коли ви е, тренуєтесь або маєте справи з такими, ну, профі. Так, ви б пішли б лікуватися до такого літа, лі, лікаря, який би казав, та тут вам потрібно е, зуби заліпити чимось, який би навіть не знав слова пломба і так далі. Ну це жахіття. Так, е, плата за місяць шістсот гривень. Ну, ціна начебто невелика, але тут ми бачимо одні фото шахів. Чому? Ви знаєте, професійні тренери, професійні шахісти, як відрізнити професійного тренера-шахіста від читера або ось повнісінького аматора? У професійного тренера та шахіста є прізвище. Він не, не ховається, не пряче те, що він майстер або гросмейстер. А навіщо ховатися? Це ж його реклама, це ж його обличчя. А ось такі аматори, які нічого не мають, нічого не вміють, вони ховаються, ховаються. І так же на сайтах. Якісь ніки там створюють, потім читерять, потім нові ніки, іноді стріми роблять з цими ніками. О, ми виграли гросмейстра. Так, їх потім забанять, але у стрімі, ух ти, ну ти крутий, там, ну ти граєш, як, як прога, так, я такий. Так ось і такі об'яви. Ну чому він навчить? Та нічому він вас не навчить. шістсот гривень на місяць кошти невеликі, але я кажу завжди ці, в цих відео не про те, щоб ви заощадили лише кошти. Час і впевненість у собі. В нас у школі є така послуга, в нашій школі «Шахи вчимо перемагати». Ми не дуже тут розвиваємо цей сайт. Було багато а, в нас е- раніше проєктів, до дві тисячі чотирнадцятого року взагалі я контролював десь, не знаю, може чотирнадцять сайтів приблизно. Потім ми не стали цих продовжувати, а, тому що багато сайтів працювало на території країни-агресора. Ну тоді до дві тисячі чотирнадцятого це е, якби, ну, були нормальні нібито відносини, тому ми працювали, і в нас там була одна з найпопулярніших шкіл, і тому саме е, Орківська шахова федерація та ФІДЕ намагалися нас якось притіснити, там створювали ці всі розслідування, за які потім вибачалися, в принципі, але все рівно вкравши велику частину мого рейтингу, але це тема окремих відео, окремих інтерв'ю. Давайте, друзі, подивимось наш сайт. Так, тут маловато інформації, не всі відгуки ми можемо писати, тому що, ну, просто, ну, не вистачає часу. Ось, бачите, е, якісь... А що, немає відгуків тут? А як може не бути відгуків? Вони тільки є, мабуть, у, у тій версії. Так, а новини хоч є?
Новини є. Так, новини є. Ось реєстрація на турнір, який буде у п'ятницю, ось наступну п'ятнадцятого марта. Це перемоги учнів, перемоги. І ось в нас є прогарантований успіх зі школою ШУП. До чого я це кажу? До чого, до того, що в нас оці ціни повинні були бути акційні, підвищитися з понеділка, але там була умова, що потрібно людям встигнути оплатити абонемент до початку турніру. І так як турнір ми перенесли з понеділка на п'ятницю через е, побажання учнів, то і у ці умови, про які тут пишуть, вони теж переносяться. Тут про багато абонементів, ось найкращий шаховий абонемент, він коштує двадцять одну тисячу гривень на рік. І ось тут входить і гра у наших всіх подіях, турнірах, сеансах одночасної гри, тематичних сесіях, проєкті колективні шахи і так далі, і так далі. Ну ви почитайте вже більш детально, кому це цікаво. Тренувальні ігри, онлайн-аналіз ваших ігор, не моніторинг, не моніторинг, а онлайн-аналіз від мене, від міжнародного гросмейстра. І там аналіз найвищого рівня. З тими варіантами, з тими пропозиціями, що я надаю, можна грати проти найсерйозніших гросів. Ось я сьогодні показував партію учню на заняттях, там у нас була тема мініатюри в кінці шість, і я показував партію проти гросмейстра, який входив до топ п'ятдесят ФІДЕ, і е, який а, має рейтинг на е, Ческомі три тисячі плюс. Я його уклав у вісімнадцять ходів. Ну, він зробив дев'ятнадцять і відразу здався. А, чесно кажучи, повинен був здатися десь на дванадцятому-тринадцятому. Ось це напрацювання, які перевіряються на найвищому рівні. На найвищому рівні. І таких партій в мене безліч. А і самі такими ідеями, такими думками ділюся я, аналізуючи ваші партії. Ось тут пише професійний аналіз. Потім ми зустрічаємося на стрімах, вирішуємо задачі, я розповідаю про якісь ендшпільні ідеї, десь ми граємо з вами, десь ми аналізуємо і дебютні якісь лінії. Багато-багато чого ви отримуєте лише поки що, лише за двадцять одну тисячу гривень на рік. Ви скажете, а чому подорожчання? А тому, що турнірів буде більше. А тому, що мінімум кожної п'ятниці буде турнір. І ще будуть турніри посеред тижню додаткові. А можливо і на вихідні, це будемо дивитися. Так ось, друзі, ось, це коштує двадцять одну тисячу гривень на рік з професіоналом. Ви отримуєте просто повне задоволення на протязі року. стовідсотковий у вас йде прогрес, якщо ви, звичайно, будете дивитися це відео, будете виходити на такі стріми, на зустрічі зі мною, де ми один на один будемо працювати. Інші можуть лише дивитися, і то не всі. А ми будемо з вами працювати. І ваш рівень не має значення, друзі. Подивіться ці стріми. Є е, шахістами, які не знають навіть ледве, що таке шах, що таке мат. І як вони прогресували за рахунок моїх таких, за рахунок цього абонементу. Є шахісти рівня чемпіона півострова Нової Зеландії. Є такі шахісти, і їм цікаво, і з ними ми працюємо. І вони самі кажуть, коли, коли, коли ми вже зустрінемось. Їм теж цікаво. Тобто ваш рівень не має значення, сто відсотків буде користь. Бо це, так, це не шістсот гривень на місяць, тобто помножимо, ну скільки тут залишилося, ну вже навіть, ну давайте з мартом порахуємо, з березнем порахуємо, тобто це десять місяців, так, це шість тисяч, шість тисяч, так, ну, але не за що, ви не навчитеся там нічого. А тут за професійні ваше комплексне навчання разом з гросмейстром двадцять одна тисяча гривень на рік. Час у вас є лише до п'ятниці, тобто сьогодні і завтра до обіду. Щоб замовити цей абонемент і вже почати насолоджуватися, вже завтра прийняти участь у турнірі, вже отримати завтра онлайн-огляд ваших партій, партій інших учасників з порадами по дебюту, по іншим стадіям партій. Вже е- через кілька днів отримати професійний огляд з аналізом ваших дебютів, з порадами, над чим працювати і так далі. Вже зараз почати ставати сильнішими. Друзі, вам потрібно поважати себе, поважати свій час. І якщо ви віддаєте на шахи, наприклад, дитину, то розуміти, що віддавати до того, хто сам нічого не вміє, не можна. А коли є конкретні приклади успіху, хе, замовте мої книжки з мініатюрами. Подивіться, як там, скільки там гросів і членів збірних були розтрощені просто мініатюрами. І як білими, так і чорними. Атака, ініціатива, вперед. Це працює навіть проти найсильніших шахістів. А гравців рівня там ка ем ес і нижче я обігрував і у сеансах одночасної гри, маючи рекордну серію, не знаю як для світу, але для України точно, двісті сімнадцять, здається, перемог поспіль у сеансах одночасної гри, в тому числі у сеансах, де було по п'ятдесят людей, де були і кандидати у майстри спорту, і навіть деякі майстри були. І ось така була серія. Це все завдяки продуманому дебютному репертуару і вірній філософії. Цьому я й вчу своїх учнів, чому я вчу власників абонементів. Школа шахів ШУП – це гарантований ваш прогрес і гарантована радість від занять шахами. Доє-, доєднуйтесь до нас і не витрачайте час на аматорів.